Як правильно пікірувати розсаду томатів та перців? І, звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти вже в цьому переконався. Коли ж саме треба починати пікірувати розсаду? Оптимальний вік для пікірування настає у фазі два-три справжніх листочка. Саме в цей період наша розсада ще юна, але вже може пережити пікіровку. Справжні листочки – це ті листочки, які з'являються над сім'ядольними. Ну а сім'ядольні листочки – це ті листочки, які перші пробились крізь ґрунт. Час пікірування настає через два-три тижні після посіву. Ну а час посіву – це за два з половиною місяця до висадки в ґрунт томатів і три місяця перців. Ну і звісно, розсаду треба підготувати до пікірування. Для цього нам потрібно полити сіянці, щоб їх можна було легко витягувати. Підготувати горщики або ж контейнери з родючою землею. Використовуємо індивідуальні горщики або стаканчики двісті-п'ятсот мілілітрів. Ґрунт має бути пухким та поживним. Доставати ж сіянці можна ложкою, вилкою або паличкою з-під морозива. Якщо ж ваша розсада витягнулась, ми заглиблюємо її аж до сім'ядольних листочків. Це дозволить наростити великий обсяг додаткового коріння. Саджанці перцю можна заглиблювати до половини висоти стебла або ж до сім'ядольних листочків. Після пікірування рослини краще поставити на три-п'ять днів у прохолодне місце, це може бути підвіконня, та зменшити освітлення. У стані прохолодного спокою саджанці швидше оговтуються від стресу та розпочнуть своє зростання. Після пікіровки поливаємо теплою водою. Через сім-десять днів підживлюємо нашу розсаду. Також не забуваємо дотримуватись правильного освітлення та поливу, щоб наша розсада не витягувалась.